Так, друзі, всім привіт! Я Віталій Ігнатенко. І буду робити сьогодні далі шкрябалку для кота. Ну, саме перше, як ви знаєте, я постійно малюю, бо наугад я не роблю. З голови малюю, яку я хочу зробити. Так. Беремо наш блокнот. Так, зараз я вам покажу, яку я хочу зробити. Так, буде у нас підставочка. Буде вона у нас раз, два, три, три, чотири, напевно. 40. Ні, 40 буде довжина плавника, певно. Нічого, нормально, так. Зараз ми 40 десь 25 не будемо. Зараз, секунду, друзі. Ну, ми будемо вирішувати, як кажуть, на глаз, що ми, як ми будемо робити. Так. Ну, напевно, так і зробимо. Зробимо 40 на 35. Буде у нас. Пишемо 40 на 35. Зараз я все, друзі, понамальовую, я вам покажу. Так, колону, колону, колону. О, колона, колона. Це у нас буде вона 30, щоб шкрябать. Я думаю, вистачить. Ні, навіть не 30, 35, щоб шкрябать. Так. Раз. Два, раз, два. Так, так. Так, так. Тут буде матерія.
Коротше, друзі, я думаю, сьогодні я буду не так шкрябалку робити, як я той раз робив. Я буду її робити десь сантиметрів 20, напевно. Я зроблю тканиною 15-20. Тоді вже буде шнурівка йти на колоні. І там вже на верхушечку буде знову тканина і іграшка. Так, і того. Беремо 20. Раз, два, 20, 30. Да, 30 сантиметрів беремо, робимо шкрябалочку, друзі. І буде іграшка. І буде нормально якраз саме. Три. Тут кінець буде нашої шкрябалочки. Тут буде у нас також пишемо матерія. Тут так. І шнурівка. І тут буде у нас іграшка. Ну, я думаю, як то краще зробити. Я думав, можливо, наверх зробити такою дугою і зробити дві іграшки. Ну, то зараз, ну, буде видно. Це в мене так, я поки думаю зараз, що це краще як його зробити. Зараз я гляну, що в мене є там такі кусочки файні. Я гляну зараз. Я вам скажу, чи в мене вийде таке зробити, чи ні. Що вирізати полукруг. Я думаю, друзі, що ми зробимо. Є у мене кусочок такий, я вирізав тоді на будочку, але, коротше, не знаю, та будка нічого в мене воно не виходить. Не знаю, що з її робити. Ну, попробую, може якось я її потім зроблю, коли буде час. Зараз з цього полукруга потім, мабуть, полумісяць зроблю. А ну, що її тако поставити? Що поставити? А ми якщо чуть надріжемо. Я думаю, повинно бути нормально. Так що хай цей кусочок у нас лежить. Значить, будемо робити так її. Матерії зверху не буде тоді, буде на полумісяці матерія. А ми робимо такий полумісяць у нас буде. І буде, коротше, друзі. Так, то, що нам не треба, я її перечеркую. Зараз ми гарненько намалюємо той полумісяць.
Я раніше в школі любив займатися типу малюванням, але то вже коли то було, скільки років пройшло. Так, і тут у нас буде ця шнурівка йти з іграшкою. Буде так, іграшка. І тут, напевно, так воно буде. Також іти іграшка. Коротше, що ми маємо, друзі? Що ми маємо? Зараз я вам покажу. Коротше, будемо типу робити отаку шкрябалочку. Получається підставка. Тоді буде вставати колона. Від колони буде, ну там виходить, на колоні буде 20 см шнурівки, цієї матерії і 30 шнурівки. Тоді вирізаємо ми полукруг, вставляємо в колону, прикріпляємо його, будемо якось пробували прикріпити, я не знаю, як то вийде, але якось будемо пробували. І тоді іграшки. Якщо не вийде, то будемо щось вже придумувати, щось робити. Коротше. Так. То ми ложимо сюди. Як постійно я без музички не можу. Музика то святеє. Включаємо зараз музичку. Так, де наша зарядка від ноутбуку? Так, і так, друзі, коротше, розпочинаємо ми малювати далі. Малюємо, включив музичку. Так, я говорив, буде 30, то 40 сантиметрів, так? Де у нас? Так, 40 сантиметрів буде. Я думаю, що вистачить, друзі. Я думаю, що більше його не потрібно, напевно. Так. Міряємо тут, чи є така висота, як нам потрібно, чи... Ще раз.
Хочу другу сукню після нареченої.
Люди зрозуміють і підберуть одяг для будь-якої нагоди. OLX знайде.
Кожен день повен важливих рішень, однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти
Так, друзі, щось воно мені не можу зрозуміти, що таке. 35. Тут беремо відмітки. І 36. Як це може таке бути? А якщо так я беру, у нас 40 виходить. А нам треба 35, друзі. А, ну 40. Правильно. Я так понял. У нас все все-таки. Ну, то просто я скосив трохи, напевно. Зараз ми ще раз заміряємо, друзі. Так, треба трошки зробити тихше, бо воно волає. Так. Ітого у нас 35. Так, тепер точно виставляємо, де у нас 40 буде. А ні, то, друзі, не з того круга, а з іншого виріжемо полумісяць.
Тоді, якщо то. Так, надо зараз я схожу, візьму переносочку, друзі, і будемо робити далі. Так, друзі, взяв я переноску. Зараз ми її підключимо. Напевно, зараз будемо розвертати стіл. Чи як? Ні. Напевно, ми сюди зараз підтягнемо цей лист, щоб нам вирізати. Так. Зараз, друзі, будемо вирізати. Фанат все тікає. Так, друзі, вирізаємо, коротше. Поки квадрат вирізаємо, будемо там кріпили колону, тоді вже будемо думали, як там той полумісяць робити. Ну, друзі, криво цей лобзик ріже. Треба, напевно, буде поїхати в магазин, купити нову мені пилочку. Я попробую ножівку різати. Вона схована. Ага. Ножівка товще. Та пилочка чи що? Що вона не хоче? Ага. Треба, друзі, різати обережно, щоб воно не було криво.
Так, друзі, тут рівненько, зараз тут ще ось одну стіночку придеться підрівняти. Щось вона мені така не подобається, трошки кривувата. Заміряємо, тут 35 у нас. Тут геть трішечки, але краще її порівняти. Навіщо вже халтуру людям продавати? Потрібно зробити гарно. Так. Ми підрівняли його. Тепер, скільки це у нас, я дивився? Колона 11, якщо я не ошибаюсь, друзі, 11 см наша колона. Зараз ми поміряємо. Так, 11 см. Тут у нас, друзі, ми беремо ширину, ширина у нас 35. Беремо половину, то є 17. І з половиною виходить. Ні. Ну да.
17,5, друзі, виходить у нас. Це у нас серединка. Тепер, якщо у нас 40, ну це у нас 20. Нам, коротше, друзі, потрібно зараз виставити чітко середину. Ще раз. Зараз я намалював. Є 20. І зараз намалюємо 17,5. І це у нас буде серединка. Так. Получається, від середини нам потрібно 5,5 см. В кожну сторону. Так. 11. Це ми, друзі, для того малюємо, щоб ми розуміли, скільки, ну, і де нам зафіксувати потрібно нашу колону. Щоб вона рівно була по центру. Все, центр ми виставили, друзі. Зараз будемо різали якось. Не знаю як зараз. Той раз я намучився з нею, поки я відрізав. Так. Поки нам уже лобзик не потрібен. Зараз лобзик обираємо в сторону. Поки його в сторону відложимо. Беремо колону. Так. Що я там наміряв? 20, раз, два, три, 30. 50 сантиметрів. Коротше, друзі, буде отак 20 сантиметрів у нас виходить матерії. Зараз я беру олівець, щоб намалювати. То у нас матерія буде 20 сантиметрів, а 30 сантиметрів шкрябалки. Я думаю, друзі, вистачить з головою.
Ну ми ще накинемо, друзі, на всякий случай. Ми накинемо півтора, да, десь півтора, два навіть сантиметри докинемо. Щоб нам, якщо ми будемо, ну побачимо, якщо у нас вийде той полумісяць зробити, то ми зробимо полумісяць. А ні, то ми напевно зробимо тут ще якісь, ну, пару сантиметрів. Чи можливо краще взяти, напевно, 4 сантиметри, 5 навіть. Тоді, якщо ні, то ми його, коротше, друзі, візьмемо та й відріжемо. Оце буде. Це у нас буде отак, перекрестимо. Так що поки що, друзі, ріжемо, коротше, 55 сантиметрів. Відрізаємо. Це будемо робити ножівкою, бо лобзиком це невозможно зробити, я вже той раз пробував. Тут і ножовкою його потрібно дуже, воно крутиться собача печінка, то його погано. Але то нічого, зараз якось відріжемо ту колону. Бачите, як воно крутиться. Зараз ми, коротше, друзі, не так зробимо. Ми зараз, напевно, подивимося, що у нас воно рівно вийде. Потрібно рівно зробити. Бо як буде нерівно, то буде дуже погано. Так, друзі. Що, пробуємо далі різати його. Ту бідосю. Зараз була дружина вдома, то вона потримала б мені. Зараз, коротше, друзі, я його відріжу. Да й буду показувати далі.
Ну що, друзі, коротше, ми зараз встановлюємо цю колону. Работаем. Так. Виставляємо. Виставляємо і гарненько закручуємо його. Так. У нас тут все по розміру, так як я говорив, то понамальовував все. Все класно зробив. Зараз я, друзі, наживлю. Візьму камеру, покажу вам поближче, як воно виходить у нас, як воно виходить, як воно буде. Так. Це, друзі, зараз його це скрутить, це ще таке, це ще півбіди. Ну як зараз придеться його мені обматувати, то просто труба, друзі, я вам кажу. Це саме гірше обматувати. Саме довше, саме нудна робота. Зараз, коротше, я його прикручу і буду показувати вам далі. І так, друзі, ось показую. Так, шуруповерт забрати. Зараз. Ось вона буде така підставочка. Ось це буде колона. Ось що я малював, щоб вам було краще видно. Тут буде донизу йти, ми будемо оббивали матерії. Далі від цієї позначки до цієї у нас буде шнурівка наматана. А далі побачимо ми. Тут я хочу зробити, або буде просто йти іграшка, ми закриємо цю дирочку, ну, дирку все закриємо і буде просто дирка.
То є просто іграшка висіти. Або ми тут проріжемо по центру. По центру проріжемо і будемо, ну, виріжемо, вставимо полумісяць. Ну, то я зараз буду пробувати вирізати. Попробую спочатку намалювати. Я виріжу це все, буду вам показувати, коротше, як все повирізаю і зроблю. Зараз я буду пробувати намалювати його і вирізати. Так що, друзі, дивіться, як воно все буде.